Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Погляд любові. Духовне приготування до Великодня під проводом отця Тараса Єгера ордену братів найменших. П'ята реколекційна проповідь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі, у цю Страсну п'ятницю Церква нас запрошує споглядати на Ісуса, улюбленого і розп'ятого, великого друга Божих друзів, яким уготована, можливо, складна доля, яка штовхає нас у прірву, за межі нас самих, за межі наших страхів. Святий апостол Павло каже, що це велика благодать, яка має свою ціну. Ми ж можемо додати, що це життя повністю людське, але яке є наповнене Божим Духом. Все життя Ісуса слід розуміти як подорож до Христа, як подорож до горизонту, якому Син у свободі і з любові зробив себе слухняним. Власне, смерть Ісуса відкриває для наших роздумів таємницю самоспорожнення, самопониження, першим проявом якого є воплочення. Від таїнства благовіщення, Різдва і до кінця життя все людське існування Ісуса з Назарету перебуває у тіні хреста. За цим спустошенням стоїть палке бажання Ісуса жити, знаючи про Голготу, тобто знаючи від початку дорогу і шлях, який, проходячи через любов, приведе його до вибору вмерти за людину, яку він любить, вибору, який показує міру божественної любові. Ісус від самого початку живе з огляду на його годину, годину страстей. Дивлячись на цю годину, Він вимірює кожен свій вчинок. Хрест, якого Він очікує і який Він приймає, є мірилом його існування. Перед обличчям цієї безмежної Божої любові, яка не знає навіть межі смерті, окреслюється інший надлишок, який страсті Христові змушують нас переживати. Надлишок болю і страждань, людського зла, надлишок несправедливості. Страсті Христові ставлять нас посеред цих двох безмежних мірил, які розривають душу тих, що вірують, які бажають молитися і роздумувати про смерть Ісуса. У Євангелії від Івана, як і у всіх Євангеліях, Ісус говорить в момент, який потрібно говорити, і мовчить, коли Отець у нього про це просить. Ісус говорить відкрито при світлі дня, бо Слово Боже не промовляється в потаємному місці. Потім Він відійшов. Виконавши своє завдання, Він знав час, коли потрібно припинити говорити на людях. Те, що Отець наказав сказати, тепер було проголошено у Єрусалимі. Слово, яке було посіяне, має дати плід. Воно обробляє землю, в яку впало. Є час виконувати Божу волю, є час діяти, жити, відповідаючи на отриманий заклик, на отримане покликання. Ми переживаємо останні години Його життя, а Ісус переживає їх зі спокоєм Бога і людини, яка не гаяла час і жила кожен день свого життя, думаючи про те, що вона мала зробити. Страсті закликають нас молитися і роздумувати про час, який закінчується. Це саме стосується і нас. У нас є час, який не буде нам даний вдруге. Навіть коли ми перебуваємо на краю життя. У наших руках час, який вимагає готовності до життя і який дає нам можливість справді жити у присутності Христа. Але на цей заклик часу і життя людина часто відповідає зухвало і з гнівом. В Євангелії від Луки ми читаємо, що один з присутніх вартових ударив Ісуса по обличчю. Цей удар свідчить про низьку чутливість цієї людини. Ми гніваємося, коли сказане відповідає дійсності і вражає нас. Коли Ісус запитав: «Якщо я сказав щось погане, покажіть мені, де лихе, а якщо я сказав добре, то за що мене б'єте?» Але ніхто йому не відповів. Зіткнувшись з людським насильством, Ісус відповідає на нього лагідністю. Ісус розпочинає запитання, яке вводить нас у велику тишу страстей. Лагідний, смиренний серцем, Він входить у страсті, де Бог мовчить. Господь вчить нас, що в певних життєвих моментах можна залишитися тільки в мовчанні. Ісус у цій тиші слухає внутрішній голос Отця. Це мовчання, яке зміцнює сопричастя і єдність між Отцем і Сином. Це повне, глибоке мовчання людини, яка довіряє своє життя Богу, бо її життя в Божих руках. Просімо Господа, щоб Він відвернув наш егоїстичний погляд, щоб зрозуміти, як Господь об'являє свою волю в історії свого Сина, і як послух Сина перетворює смерть на любов. Ми бачимо також Понтія Пилата, який вийшов у преторію, покликав Ісуса і каже до нього: «Ти цар юдейський». Ісус відкриває нам своє царство. До цього царства нас веде Його Слово. Царство Сина Божого походить не від світу цього, але звершується тут, у нашій реальності. У цьому царстві Син пропонує людям дар божественного спілкування. У цьому таємничому дарі сопричастя криється істина, яка так ставиться під сумнів нами. Пилат не в змозі зрозуміти цю таємницю, тому що Ісус сказав: «Якщо ви перебуваєте в моєму слові, то ви насправді є моїми учнями, і ви пізнаєте істину, і істина визволить вас». Таке розуміння істини не походить від навчання, а походить від готовності втілювати у своєму житті те, що ми отримали через слухання. Слухання, яке також передбачає прийняття. Прийняття Господа у наше життя.
Кожен, хто від істини, слухає мій голос, сказав Ісус. І ось Пилат, почувши брехню і прийнявши неправду, а погрози юдеїв, віддає Ісуса на розп'яття. Але страсть Ісуса говорить нам, що смерті недостатньо, щоб розірвати спілкування з Богом. У молитві ми плекаємо Божу вірність, яка досягає свого сповнення через помилки і жахіття, вчинені людиною. Суд над Ісусом виходить за рамки конкретних історичних обставин. Через божественний вимір Його особи це суд усіх часів. Минуле висвітлює сьогодення. Євангелист Іван каже, що потому Ісус, знаючи, що все звершилося, що збулося Писання, мовив «жажду». Стояла там посудина повна оцту, і подали йому до уст настромлену на тростину губку, просяклу оцтом. Скуштувавши оцту, Ісус сказав «Совершилося», і, схиливши голову, віддав духа. Хрест знаменує кінець земного життя Ісуса. На цих останніх сторінках Євангелія від Івана відчувається ностальгія за Ісусом. За Ісусом, який ходив вулицями Галилеї, зустрічаючи людей і розповідаючи їм про любов. Ми маємо смуток через те, як ми ставилися до Нього, як важко було нам повірити Йому, як неочевидно ми Його любили і слідували за Ним. Але на тих же сторінках визріває і прагнення до неба, і повернення до Нього, залишаючись прив'язаними до Його слова і приймаючи Його хрест, який від землі піднімається до Отця, щоб отримати від Нього подих, який, вмираючи, робить нас живим. Іван розповідає про те, як Христос помирав. Він трактує смерть так само, як змальовував життя Ісуса. Господь царює на останньому етапі свого життя. Він довіряє своє життя і дивиться на Отця, коли помирає, даруючи людині подих життя. Все звершено. Життя і смерть вічно обійнялися. Вони зібрані в одній спразі – спразі Бога, спразі любові, спразі вічності, вічного спілкування з людиною, вічного відкуплення і відродження. Кожен учень може стати під хрестом і прийняти духа, який освітлює змістом пустелю, нестачу, яку переживає, грішне життя кожної людини.
Це була п'ята реколекційна проповідь отця Тараса Єгера, ордену братів найменших, в рамках духовного приготування до Великодня. Ви слухали українську передачу з Ватикану «Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!»